Ну, ми повертаємося до того, що крім визнання потрібні дії. І вони потрібні зараз. Бо може так статися, що люди є, але їх вже нема. Є Меджліс, якийсь визнаний Меджліс, а самого Меджлісу немає. Якщо ми говоримо про 20-30 років, ну об'єктивно. Курултай – це люди похилого віку. І вони не переобираються. Може так статися, що коли Крим повертається, його населяють якісь люди, які абсолютно не пам'ятають ні мови, ні того, що таке політичні права, що політичні права є політична відповідальність. Тобто це абсолютно, ну, тобто, які не вміють впорядковувати інститути, і які є фактично. От що з цим робити?
Я впевнений, що питання суб'єктності кримськотатарського народу – це рух, який необхідний з обох боків. З боку української держави необхідно відновити дискусію, яка була припинена, зупинена, я сподіваюся, що зупинена, а не припинена, в 2018 році про ось саме той робочий проєкт змін до Конституції в розділ 10, де автономія Криму мала би базуватися, за яким автономія Криму базується саме на невід'ємному праві кримсько-татарського народу на самовизначення в складі України, як невіддільної складової української держави. Це раз. Необхідно поновити цю дискусію, і якщо цей проєкт застарів, то що можна в ньому змінити, зважаючи на ті трансформаційні процеси, які все ще тривають і продовжуються в самій Україні, і які в тому числі пов'язані там з реформою децентралізації, з іншими реформами, які передбачені от переговорною рамкою з Європейським Союзом. Тобто зміни будуть постійно, але є якісь фундаментальні опори, від яких Україні не варто відмовлятися, бо, на моє переконання, таким чином вона відмовиться де-факто від Криму. І це саме от розмова і дискурс про те, як ми будемо змінювати зміст і наповнення автономії. Що це буде? Як буде реалізовуватися право кримсько-татарського народу як корінного народу, і, до речі, кримчаків і караїмів, на отримання вільної, попередньої та поінформованої згоди, коли приймаються рішення, що стосуються не тільки їхніх внутрішніх питань, але і території, яка є їхньою територією.
Ну, так.
Яка буде роль Меджлісу? Ми вже більше року не бачимо от цього поступу, коли в визнанні, в наданні правового статусу Меджлісу. Тобто політично він визнаний, але потрібно пройти процедуру, яку Кабінет міністрів затвердив. Меджліс по ній всі необхідні кроки зробив, але ми не бачимо рішення вже більше року. Якщо це порівняти з, наприклад, рішенням Кабміну про створення Національної комісії з питань кримськотатарської мови, то тут було все набагато швидше. І це мене приводить до таких трохи теж сумних висновків, прикрих, що ті рішення, які пов'язані напряму з кримськими татарами, які пов'язані з його певним таким культурним життям, з його культурним з аспектом або виміром культурним і мовним, тут рішення приймаються досить швидко.
Слухайте, але це позиція колонізатора.
Коли йдеться про політичні права,
От ваші пісні, от ваші чебуреки, окей. А там, де ваша політична суб'єктність, де...
коли політичні права, ми бачимо, що є певна затримка.
Угу.
Тут, звісно, що необхідно змінювати сам підхід держави, уряду і розуміти, що це є дуже важливим. Це один момент. Тобто тут багатий простір для дискусій, їх потрібно поновлювати, їх потрібно легітимізовувати, і про них не можна забувати. А другий аспект, він стосується безпосередньо самого кримськотатарського народу. Як кримці в тих умовах, що зараз у нас складаються, як вони підтримують і посилюють, що дуже важливо, свою суб'єктність. Абсолютно вірно. Не для кого не є там великим секретом, який є середній вік делегатів Курултаю і членів Меджлісу кримськотатарського народу. А що, якщо окупація триватиме 20 або 30 років? Що ми будемо з цим робити? Є певний приклад Польщі, коли в 39-му році у нас є уряд в екзилі, він емігрував, і остання країна, яка його ще визнавала, це було десь на початку 70-х, 72-й рік, остання країна, яка ще визнавала цей уряд в еміграції. Це теж було пов'язане з тим, що він нормально, ну, не було процесів оновлення. Я повністю визнаю, що на сьогодні неможливо провести вибори до Курултаю кримськотатарського народу. Але це не має стати таким вироком для системи національної системи представницьких органів і інститутів. Бо якщо ми не будемо абсолютно нічого робити, то ця система просто вмре, і це треба визнати, прагматично визнати, що от будуть тривати роки, і може настати один день, коли не стане там останнього члена Меджлісу кримськотатарського народу. Що тоді залишається для наступних поколінь? Чи ми маємо повертатися в період, коли на початок 90-х, коли у нас, або в 80-х, коли у нас немає цього всього, і ми діємо як ініціативні групи?
Угу. Але це небезпечно.
Це дуже небезпечно.
Це втрачає оцю спадковість політичної інституції.
Це дуже, дуже небезпечно. Як юрист, я вважаю, що можна знайти рецепти, як з цієї кризи вийти. Бо рано чи пізно і з роками питання так чи інакше до легітимності, воно буде виникати. Так само, як воно сьогодні вже починає виникати потроху до української влади. І якщо ви помітили, ну от сама по собі дискусія про вибори, вона не є табуйованою, вона не є ветованою в українському суспільстві. Те ж саме дуже важливим є для кримськотатарського народу. Я впевнений, що можна знайти певні шляхи, певні рецепти того, як ми продовжуємо життя Меджлісу. Певну формулу можна завжди винайти. Найголовніше, щоб це відходило від самого Меджлісу кримськотатарського народу. Бо це не може відходити від будь-кого, хто не був обраний. Треба теж визнати, що кримські татари розбудували дуже потужну систему цих національно-представницьких інститутів. В 2013 році, за рік до окупації, ми провели перші прямі демократичні вибори, де за різними оцінками взяло участь, ну, явно більше 50%, а може і під 60% кримських татар в цих виборах. Тобто це легітимний інститут, який нам не можна втрачати. І так, це не будуть через вибори, це буде трохи, можливо, інший рівень легітимності, але я впевнений, що можна провести низку і масштабні консультації навіть з Кримом. Ну, цей зв'язок не переривається. Консультації, які не обов'язково будуть там суперпублічними, особливо коли це стосується наших співвітчизників в окупації, бо це загрожує їм небезпекою. З тими, хто виїхав з Криму, це досить велика частина кримців, які виїхали в вересні 2022 року і після, коли почалася активна кампанія мобілізаційна в Російській Федерації, яка, звісно, що розповсюджувалася і на окупованій території. От необхідно провести ці такі широкі консультації, задіяти обов'язково Всесвітній конгрес кримських татар і винайти той механізм, де сам ініціатор, суб'єктом от цього посилення і оновлення Меджлісу буде виступати Меджліс. Ніхто за нього не зможе це зробити, бо на сьогодні ця легітимність є лише в нього.